Близько дев'яти тисяч кілометрів дороги державного і місцевого значення повинен перевірити відділ безпеки дорожнього руху. Перевірятимуть стан покриття проїзної частини, узбіччя, тротуарів, наявність та стан дорожньої розмітки, технічного стану автопавільйонів, облаштування залізничних переїздів, щорічний осінній огляд автомобільних доріг загального користування. Також буде оглянуто вулиці і залізничні переїзди.
Для уникнення аварійних ситуацій у Вінницькій області розпочали перевірки доріг. Знімальна група разом з інспекторами відділу безпеки дорожнього руху оглядали вулицю Праведників Світу. Під час контролю було виявлено деформацію узбіччя. Інспектора зробили заміри висоти пошкодження і склали акт для подальшої передачі місцевій владі з метою підвищення безпеки дорожнього руху.
Буде фіксуватися на актах обстеження вулично-шляхової мережі, буде фіксуватися, так само також будуть робитися фотографії. І відповідно до правил, норм і стандартів, що стосується забезпечення безпеки дорожнього руху, будуть дані недоліки направлятися інформацію до місцевої влади щодо реагування в межах, в межах виконання тих дій, що вони в першочергово можуть зробити на даний час.
Також на вулиці Праведників Світу поліцейські виявили хвилястість проїзної частини, яка перевищувала норму.
На цій ділянці є хвилястість проїзної частини, що відповідно до Д С Т У тридцять п'ять вісімдесят сім двадцять другого року є недопустимі норми, а саме е, хвилястість перевищує вимоги, а саме на шість, шість з половиною, де допустимо, допуск тільки е, два сантиметри глибини, а тут є на даний час шість з половиною. Тому також на це будемо реагувати і звертатися до власника вуличної дорожньої мережі щодо усунення даних недоліків.
Вже перевірено близько п'яти тисяч кілометрів. Контроль буде тривати до двадцять четвертого листопада. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.